В більшості сучасних збройних конфліктів сексуальне насильство на окупованих територіях стало одним із інструментів ведення війни армією агресора.
Малі, Руанда, Боснія і Герцеговина, Конго, М'янма.
Був навіть табір зґвалтувань.
Були факти, коли гвалтували вже трупи людей.
Жінка була спочатку зґвалтована, а потім вбита.
Они будут все время убивать.
Сексуальне насильство є воєнним злочином, що спрямований не лише на фізичне, а й на психологічне знищення цивільних, аби вони не могли чинити спротив.
Україна, на жаль, не є першою, де сексуальне насильство застосовується як зброя війни. Малі, Руанда, Боснія і Герцеговина, Конго, М'янма, інші країни світу. Вони знали такі шалені злочини, але ті, хто їх вчиняв, були покарані або сьогодні знаходяться під слідством.
Акти сексуального насилля заохочувалися лідерами перевороту в Руанді як засіб ведення війни. Полін Нірамасухуко, міністерка в справах сімейного благополуччя та просування жінок, відверто закликала радикальних хуту ґвалтувати жінок тутсі перед тим, як убивати їх. Вважається, що орієнтовна кількість постраждалих сягає від 100 до 250 тисяч. До них входять не лише жінки, а й діти та чоловіки.
В Демократичній Республіці Конго під час Другої конголезької війни тільки один з правозахисників, який займається допомогою постраждалим, доктор Деніс Муквеге, за час своєї роботи допоміг 50 тисяч жінок, які стали жертвами сексуального насильства.
Першу в історії Нобелівського комітету премію в галузі боротьби проти сексуального насильства як зброї війни доктор Муквеге отримав у 2018 році.
Я вирішив створити пологовий центр в Букаву. Але перша пацієнтка прийшла не з вагітністю, вона прийшла, бо була зґвалтована з особливою жорстокістю. Це був перший раз, коли я побачив ці жахливі речі. Я не був готовий до такої роботи.
Щороку кількість таких випадків збільшувалася. І врешті-решт ми зрозуміли, що зґвалтування використовується як зброя війни. Я почав запитувати себе, як ми можемо боротися проти коріння зґвалтувань, як показати світу, що відбувається насправді. Ми подумали, що якщо голоси постраждалих жінок будуть почуті, світ має взяти на себе відповідальність за те, що відбувається. Ми можемо змінити ненависть на любов.
У Гватемалі у 1980-х роках також був військовий конфлікт. Жінки з маянського народу кекчі потрапили в сексуальне рабство на 6 років. Кримінальні рішення проти солдат, які забрали жінок у сексуальне рабство, вирішувалися понад 10 років, тобто постраждалі впродовж 10 років намагалися добитися справедливості проти тих, хто їх ґвалтував.
У Боснії під час війни в колишній Югославії орієнтовна кількість постраждалих складала майже 50 тисяч, але також було зафіксовано, що це лише 20% зафіксованих злочинів, тобто це лише 20% звернень від усіх постраждалих.
Міжнародним трибуналом вперше в історії в 2002 році зґвалтування визнано воєнним злочином. Нині ця справа відома як справа Фочі за назвою міста в Боснії, де відбувалися злочини.
На кожній війні є випадки зґвалтувань. Однак лише у Боснії пізніше суд визнав, що це відбувалось систематично. Там був навіть табір зґвалтувань. Найчастіше ґвалтували сербські солдати. Це було їхньою зброєю. Таким чином вони ганьбили народ захопленої території. І це також можна вважати етнічною чисткою. Зґвалтування було проголошене зброєю саме тому, що жінки не мовчали.
Чоловіки копали собі могили, а потім над лісом лунали автоматні черги. Жінок не вбивали одним пострілом. Їх чекало страшніше покарання – жіноча кімната. Хто потрапляв туди в холодні бараки, вже не повертався. Молоді жінки і навіть зовсім юні дівчата жили в маленькій чорній кімнаті. Вони жили від ночі до ночі, рахували кожен крок за дверима в страхітливому очікуванні солдатів, котрі знову і знову ґвалтуватимуть їх, а потім кинуть назад у кімнату, якщо пощастить пережити чергові знущання. Із книги Славенки Дракуліч «Ніби мене немає».
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Так Путін висловився про Україну напередодні війни. Цей вислів є завуальованою командою російським військовим щодо сексуального насильства в Україні і характеризує поведінку російської армії, що застосовує зґвалтування і терор цивільного населення як зброю.
З особливим цинізмом вони це ще робили, застосовуючи нелюдські засоби, зав'язуючи вже пораненим ноги і руки, і гвалтували вже важко поранених людей. З жінками вони особливо поводилися варварським способом. І ну, це просто такі жахи. Були факти, коли гвалтували вже трупи людей, потім спалювали ці тіла і залишали рештки фактично на землі.
Були деякі факти повідомлення після зґвалтування, зокрема вбивств або чоловіків при спробі захистити жінку, яка була зґвалтована, або безпосередньо самої жінки. Свідок повідомляла про те, що жінка була спочатку зґвалтована, а потім вбита.
У них були всі списки. Вони все знали, хто де живе, знали по прізвищах, знали, хто активісти, а хто себе позиціонує з всім українським. І це особливо стосується жінок. І до тих жінок було застосоване насильство. Тому, якщо Україна не зупинить Росію, таке саме дійство очікує жінок і дітей у інших європейських країнах.
Наші європейські лідери мають усвідомлювати і не недооцінювати загрози, які несе одноосібне рішення Кремля щодо задіяння військового або іншого гібридного методу війни на території країн Європи. До них не треба готуватись, всі елементи підготовки вже здійснені Російською Федерацією.
Они не остановятся, они придут еще и через 5, и через 10, и через 20 лет. Это должны все понимать. И сейчас я вам это рассказываю для того, чтобы все понимали. Они будут все время убивать. И не только нас, они будут убивать все, куда они дотянутся.
За злочини геноциду і проти людяності, що вчинила і вчиняє Росія в Україні, будуть покарані не лише конкретні ґвалтівники, а й керівництво Збройних сил та держава, що спонукала до цих злочинів.
У сучасному світі оголошення війни – це здебільшого формальність. Для того, щоб міжнародне гуманітарне право діяло, достатньо наявності самого збройного конфлікту.
When there is an international armed conflict, or even a conflict
В умовах міжнародного конфлікту ми говоримо про російську агресію, російське вторгнення, що є явно конфліктом міжнародного характеру. Різні види сексуального насильства класифікуються як воєнний злочин.
Classified as war crime.
З точки зору міжнародного гуманітарного права між Україною та Росією міжнародний збройний конфлікт почався ще в 2014 році з окупації та анексії Криму та триває й досі. Росія застосовує сексуальне насильство в Україні, як і під час всіх раніше ініційованих нею війн.
Бо вони вчиняли сексуальне насильство і інші воєнні злочини в Грузії, в Молдові, в Сирії, в Лівії, в Малі і в інших країнах світу. Вони застосовували хімічну зброю проти цивільних в Сирії. Вони відрізали голови людям живим на камеру, і навіть кримінальна справа не була порушена. Вони реально вважають, що вони можуть робити все, що вони хочуть. І якщо ми хочемо це зупинити, то в довгому горизонті нам потрібно створити міжнародний гібридний трибунал, розірвати коло безкарності і показати злочинцям, що все, ну, вони перейшли червоні лінії, і більше в жодній країні світу вони так робити не будуть.
Міжнародним протоколом із документування та розслідування сексуального насильства в конфліктах визначено риси цих злочинів: тривале насильство та загальна небезпека. Сексуальне насильство скоюється як частина широкої кампанії злочинів, наприклад, масових вбивств та мародерства. Публічний характер дій. Дружин гвалтують на очах їхніх чоловіків, а над чоловіками вчиняють сексуальну наругу на очах інших затриманих. На дітей нападають на очах їхніх батьків. Жорстокість дій. Сексуальне насильство в конфлікті може бути особливо садистським, а фізичні травми, що супроводжують сексуальне насильство, особливо тяжкими. Міжнародний протокол із документування та розслідування сексуального насильства в конфліктах, Міністерство закордонних справ та співдружності Великої Британії, 2017 рік.
Якщо дивитися на рішення Європейського суду з прав людини, які стосуються Другої чеченської війни, там можна побачити фактично ті самі воєнні злочини, які російський окупант чинить тут і зараз. Це є катування, це є вбивства, це є розстріли, це є сексуальне насильство.
У 2011 році в дворі будинку 38/16 на Комсомольському проспекті в Москві встановлено меморіальну дошку. На чорному камені висічено слова: 10 червня 2011 року тут був зрадницьки вбитий гвардії полковник Юрій Буданов, який віддав життя батьківщині, честь нікому.
У такий спосіб у Російській Федерації вшанували пам'ять полковника Юрія Буданова, який під час Другої російсько-чеченської війни викрав, зґвалтував, а після катування вбив 18-річну чеченську дівчину Ельзу Кунгаєву. Суд засудив Буданова до 10 років позбавлення волі, але його звільнили вже за рік.
Під час цього судового розгляду намагалися якомога всіма силами заперечити сам факт зґвалтування. Якщо це закономірна поведінка командування, да, це командувач робив, тобто що це означає для солдат, що це означає для рядових? Це означає наслідування.
Цей та багато інших злочинів вважалися випадковими і залишилися поза увагою світової спільноти. Але це були цілеспрямовані дії системи. Ганна Політковська, російська журналістка та правозахисниця, вбита путінським режимом, попереджувала про це ще у 2008 році.
На сегодняшний день более миллиона российских военнослужащих прошло через Чечню. Очень дурных пилюль. Да? Они их наглотались. Хочу — граблю, хочу — убиваю, хочу — насилую. В зависимости от того, что я в данный момент хочу.
То, что происходило в Ирпене, в Буче и в других оккупированных российскими войсками городах, населенных пунктах, это один к одному повторяет ту трагедию, которую пережил чеченский народ еще лет 28 назад.
Ціль окупанта, мені видається одна – залякати і зламати дух.
Є закони ведення війни, є правила ведення війни, і все, що робили росіяни, там суперечить всім положенням конвенцій, фактично міжнародних конвенцій, і Гаагської конвенції, і Женевської конвенції, де обумовлені правила ведення війни, правила ведення бою. Вони фактично чинили військові злочини проти цивільного мирного населення.
Слушай, Кирилл, а вот ты звони, а телефоны вы где берете?
Ну как где берем? Это местные, все местные. Мы у нас ходим, мы ходим на зачистки, понимаешь? Мы все видео, фото, технику отбираем.
Ага.
Кто-то мародерствует, кто-то себе забирает. Много таких очень. Ну вот очень много беспредела здесь творится. Очень много беспредела.
Угу.
То есть, ну, вот со стороны наших.
Именно со стороны наших, да, получается?
Наши вообще очень, как сказать, твари, простите меня. Твари. Да. Ну, наши танкисты, трое человек, изнасиловали 14-летнюю и мать ее.
Ага.
Представляешь?
Вы что с ними сделали?
Что с ними сделали? Ну, вообще военное время немножко другое, став положено их, как сказать, под расстрел.
Ага.
И никто ничего слова за это не... Но у нас командир бригады поступил гуманно с ними. И просто поставил их на перекресток, который всегда бомбят.
Угу. Угу.
Вот. И все.
Та ситуація, яку ми бачили і в Бучі, і в Бородянці, і в Ірпіні, яку переживають сьогодні окуповані території півдня України, те, що ми бачили в Чернігівській, в Київській, в Харківській областях, дає підстави говорити, що це є свідома політика. Бо сексуальне насильство – це не просто зґвалтування однієї або там декількох людей, це злочин або це акт залякування всієї громади і всього населення країни.
Такий тип суду, як Міжнародний трибунал, надзвичайно важливий, оскільки без нього неможливо встановити правду. Росіяни будуть малювати іншу картину подій у Бучі, щось на кшталт того, ніби ці люди самі наклали на себе руки.
Ключовий наратив, який транслює російська влада, це те, що злочинів в Бучі не було, і всі ті докази, про які так яскраво демонструють фотографи і відеографи з усього світу, це просто постановка. Так от, художниці в Берліні зробили мистецьку акцію, демонструючи тіла загиблих в цій трагедії. І російські дезінформатори запустили фейк з відео, де ці жінки нібито поводяться некоректно, розпустно, нібито вони п'яні. І, власне, ці фейки, в цих фейках росіяни говорили про те, що ну ось подивіться, ці мистецькі акції – це лише підтвердження якості українських жінок, українок, які знову ж таки вигадують про цю трагедію в Бучі. Ця історія пов'язана з тим, що дане відео, воно було підроблене, і це фейкове відео. А насправді кадри, які демонстрували пропагандисти і дезінформатори, вони були зняті в Вільнюсі. Це зовсім інша акція, акція, яка проходила 22 квітня, і вона була пов'язана з абсолютно іншими подіями. Тобто перед нами приклад виривання відеоматеріалу з контексту.
Sexual violence in conflict was long ignored as an Crime.
Сексуальне насильство під час конфлікту довго ігнорувалося як міжнародний злочин. Воно вважалося звичайним наслідком війни або навіть бойовою винагородою для солдатів. Про злочини сексуального насильства згадувалося під час судових засідань, але насправді у самих вироках нічого не було, жодного засудження за сексуальне насильство. Саме з появою спеціальних трибуналів, як, наприклад, міжнародні трибунали для колишньої Югославії та Руанди, сексуальне насильство стало інтерпретуватися як складова всіх військових злочинів, злочинів проти людяності та геноциду.
Of all the war crimes and all the crimes against humanity and genocide.
Суди над воєнними злочинцями потрібні не заради мертвих, а заради живих. Досвід доведення правди нині мають ті країни, що пройшли крізь пекло геноциду. 1945-1950 роки. Нюрнберзький судовий процес над військовими злочинцями створив прецедент суду не над країною, а над режимом. 1955 і до наших днів. Міжнародний трибунал щодо Руанди виніс обвинувальні вироки 93 особам. Це перший міжнародний трибунал, що визначив сексуальне насильство як зброю війни та засіб вчинення геноциду. 2015 рік. Надзвичайні африканські палати. Перший процес в Африці, коли одна держава засудила лідера іншої держави Гісена Габре за злочини проти людяності, зокрема сексуальне насильство. 2017 рік. Міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії щодо воєнних злочинів, злочинів проти людяності та актів геноциду, скоєних під час воєн в Югославії в 1991-2001 роках. 2021 рік. Європейський суд по правах людини у справі Грузія проти Росії визнав, що Російська Федерація несе відповідальність за дії під час агресії 2008 року, порушення прав людини на свободу і особисту недоторканність, застосування тортур солдатами Російської Федерації та принизливе поводження щодо 160 затриманих грузинських мирних жителів, а також військовополонених. Справа Україна проти Росії буде наступною. Відповідальність понесуть не лише виконавці, а й ініціатори злочинів.